Вітаємо вас на каналі FM Галичина Аналітика. Саме тут вітаміни для мозку. Пальчиком клік і знаєте більше, бачите далі. З нами співзасновник платформи стійкості та згуртованості, політолог Олег Саакян. Олеже, вітаємо.
Вітаю, радий бачити і чути.
Так, я, напевно, думав собі якось розпитати про те, про се, а тут катастрофічна ніч з точки зору саме ударів по критичній інфраструктурі, але ще більше мене зацікавив удар по ДніпроГЕС. ДніпроГЕС, дамба дуже символічна, тому що московити колись підірвали її разом з красноармійцями і другими сталінцями, затопили купу українців, повбивали водою. І все це приписали німцям. І от зараз подвійний удар, пряме влучання ракетами по ДніпроГЕС, звичайно, що спроба повторити каховський варіант. І Каховку вони приписують украм проклятим. І зараз буде знову варіант «це не ми, це не ми». Чи як, чи це навпаки, це ми, бо ми вже вибрали Путіна і в нього немає жодного стоп-сигналу, як в зайця, щоб лупити куди попало.
Ну, я думаю, що вибори тут за вуха вони можуть притягувати чи ні. Це взагалі не пов'язано з розв'язаністю рук Путіна, вони в нього і раніше були розв'язані повністю. З приводу ударів по ДніпроГЕС, я не думаю, що вони будуть відхрещуватися. Все занадто очевидно. З точки зору ракета прилетіла, влучила, навпаки, вони будуть хизуватися і казати, що наступне вони вдарять так, що її пошкодить можуть, і, відповідно, а може вона і трісне. Але при цьому будуть розповідати, хоча ні, вона ж збудована в радянські часи, вона витримує ядерний удар, і будуть кепкувати з того, що от там, де побудовано добре, то добре, і це Росією було із серії. Ну, як завжди, все це будуть їх зубоскалення на телебаченні, але ключове тут, що вони знали, куди б'ють, вони збили по машинним залам спеціально для того, щоб вивести саме генерацію електроенергії. Це серйозно б'є по українському балансу електроенергії. Зараз, звісно, наші думки і співчуття всім тим, хто постраждав під цим масовим обстрілом по всій Україні, і хто втратив близьких, і, зокрема, тримайтеся тим, хто на півдні України на сьогодні відчуває на собі дефіцит електроенергії і всіх тих тягот, які Російська Федерація принесла. Такі удари будуть і в подальшому. Росія, зрозуміло, що буде дотягуватись туди, куди дотягуватись, туди і бити. Будуть бити якомога болячіше. Зрозуміло, що чим Україна ближче до болючих точок Росії і більше дотягується вдарити тоді, де Росії були, вони будуть намагатися вдарити поближче до наших больових точок. Тобто це за весь час, всю війну буде продовжуватись такий обмін ударами.
Та, Олеже, але я
Нікуди від цього не подітися.
не полінувався, спеціально подивився, факт-чекінг зробив з точки зору реакції на ці всі обстріли. А ці обстріли ж були які? Там мінус ціла вулиця в Запоріжжі, 20 ракет.
Там хати в Хмельницькому і на півдні, тобто пряме влучання просто в приватні будинки.
Сектор.
І я, відповідно, перечитав фактично в пабліках, і там всі, це вам, укрофашисти, продовження декомунізації, це вам за те, що ви бомбите Белгород. І це вам, звичайно, там ще й згадали, що 8 лет бомбили Бомбас. Тобто причинно-наслідково ну, фіру поставили попереду коня. Я заліз перевірити, чи це не боти, чи ще щось. Це реально живі люди, які ведуть свої сторінки. Тобто є масова ненависть і бажання знищити українців є в кожному третьому дописі. Фактично, спроба оце перекритися путінським режимом, вона просто сипеться на сьогоднішніх коментарях. І в цьому випадку, ну, це варіант в нікуди. Тобто ми розуміємо, що світ буде кричати, що немає колективної відповідальності, а тут ти її просто відчуваєш кожною клітинкою, кожним дописом, що це все, що діється довкола нас, це бажання кожного руського, незалежно від того, є в нього параша, чи в нього унітаз зі зливом, є в нього газ в квартирі, чи в нього є гордість за руський фашизм. От таке. І я, наприклад, почухав потилицю і кажу, і що з цим всім робити?
Єдине, що я би все-таки не абсолютизував би дописи, тобто все ж таки специфічна категорія людей, які заходять, біжать ці пабліки і пишуть, щоб там українці здохли. А це не репрезентативна частина всього суспільства. Серед тих, хто біжить, зрозуміло, що більшість є абсолютними україноненависниками. І також, не дивлячись на це, ми розуміємо, що більшість російського суспільства дійсно підтримує дії Путіна. Не Путін вигадав росіян, і не він був вагітний такою Росією, а Росія була вагітна народженням Путіна, і вони його відкалібрували, а він зі свого боку пробуджував все найгірше, що існує в російській культурі. І, власне, спирався на все це, бо так побудовані всі фашизми. І Гітлер прийшов так само демократичним шляхом. І так само той Гітлер, який приходив на початку, це не той Гітлер, який був на фінішній прямій. Він еволюціонував разом з суспільством, так само, як і в Росії. Тому це не питання навіть колективної відповідальності. Я також не люблю колективну відповідальність. Ні, вона завжди індивідуальна. Але якщо Росія є республікою, в якій обирається президент, так, з зловживаннями, зловживаннями, з маніпуляціями чи ні, з відбиранням цього права у населення в цілому, але тим не менш це республіка, вони громадяни. Це не монархія.
це не джамахірія, вони не піддані, то громадянство, наявність паспорта громадянина передбачає можливості, певні права, свободи, але і відповідальності, зокрема за власну владу. Діяльністю і бездіяльністю. Бездіяльність так само буває злочинна. Тому те, що Путін сьогодні робить, це не колективна відповідальність якогось образного і абстрактного росіянина. Ні. Це конкретна відповідальність кожного індивідуального росіянина, громадянина, який має російський паспорт. І питання до кожного індивідуально. Щось зробив цей громадянин, щоб Росія цього не робила, чи ні?
Угу.
Є він співучасником злочину, чи був він тим, хто зупиняв цей злочин?
Ні, але, Олеже, я в якому ракурсі саме це дивлюся? Тобто, фактично, у них ненависть до того, щоб українці були зліквідовані взагалі, вона ж проявлена у всіх, в телевізорах, у виступах Путіна, це не секрет. Тобто те, що він камуфлював на Мюнхенській конференції у 2007 році, вже відкрито проговорюється з 22-го року. Народу це теж подобається. В українців тоді виникає оцей синдром, що, ну, зацитую киянку, та, що ми хочемо жити, а нас хочуть бачити мертвими. Це не залишає великого поля для маневру. Та? І в цьому випадку у нас виникає єдиний варіант. А що ми можемо запропонувати, окрім як знищення Росії і російського політичного народу, чи нації, чи утворення як такого? Чи є ще якась опція?
Іншої опції, як перемогти путінський режим і запустити процес деструкції всієї цієї ідеї рашизму, іншого варіанту нема.
Угу.
Просто або це відбувається виключно воєнним шляхом перемоги України, що довго, криваво і, на жаль, наразі виглядає як безальтернативно, бо за іншого варіанту нас просто знищать, як націю, як державу і, відповідно, більшу частину фізично навіть.
Але ми тоді потрапляємо, ми ж потрапляємо тут в полапку, бо є реальна величезна кількість людей, які дуже вірять в протиповітряну оборону України і дуже не хочуть вірити в ТЦК.
Або другий варіант.
А уявити собі, що в нас буде армія роботів, яка правильно буде стріляти і направляти дрони, ми не можемо. Тобто тут варіант або труси, або хрестик, тут або мобілізація, або капітуляція.
От, Романе, я дозволю собі посперечатися, тому що зведення цих двох категорій до питання віри є, як на мене, некоректним.
Давай.
Питання сил повітряної оборони – це означає, що ми розуміємо, що у сил повітряної оборони є устаткування, є ракети, є персонал тощо, і ми віримо, що вони якісно справляються зі своєю роботою. І якщо в них чогось не вистачає, українське суспільство під'єднується і каже, якщо ми можемо волонтерськи це забезпечити, скажіть. Якщо забезпечено, ми віримо в вас.
А питання ТЦК, якщо ми візьмемо соціологію, то ми побачимо, що воно на сьогоднішній день не лежить в площині віри-невіри. Це не питання, фокус-групи проводили і опитування, і воно показує, що ключові питання, які на сьогоднішній день зупиняють від мобілізації, її зривають і створюють недовіру до ТЦК, вони стосуються, перше, забезпечення обмундирування. Люди питають, чи мене забезпечать цим необхідним. Друге, питання фінансового забезпечення, мається на увазі не зарплатні тільки, а питання, якщо поранять, буде протезування, лікування тощо. Моя родина буде з грішми, якщо вб'ють тощо, якщо найгірше трапиться. Тобто фінансова історія забезпечення не тільки для себе, але для сім'ї тощо. Третій момент. Чи навчать? Дійсно буде якісне навчання? Четверте. Демобілізація. А наскільки? Бо до завершення війни ми наразі не знаємо, скільки війна протриває, і, відповідно, в нікуди крокувати.
Угу.
І ці питання, 4, п'яте, по-моєму, ще якесь, не пам'ятаю вже, вони означаються як ключові. Їх говорять 30% населення чоловічого, які не проти піти воювати. Говорять, якщо мобілізують, ховатися не буду. Але дайте відповідь на ці питання.
Угу.
Як ти помітив, жодне з них не пов'язано з патріотизмом або з уникненням відповідальності. Тобто їх не вирішити вірою, мотивацією чи агітацією. Це питання, які є справедливими до організації процесу мобілізації. І от, власне, тут ці проблеми. З ППО це питання довіри, а з ТЦК це питання організації процесу.
Так, але я в цьому випадку ще теж бачу проблему, бо проблема полягає в тому, що є спроба от уявити, що хтось інший за мене має відвоювати, я ж не народжений для війни. І це дуже часто виникає на всіх скандальних випадках. Це наслідок, я маю на увазі оцього дурдому, бо це інакше не назвеш, як було з оновленням закону про мобілізацію. Тобто це навіть не провал комунікації, це якесь антиукраїнське ІПСО, проведене прямо з Києва українськими руками. І це є наслідок, отакі настрої, чи це природні настрої, і був би цей скандал з мобілізацією не було, вони б теж були.
Чому я кажу, що є, я показую населення, яке не готово бігти, не готово переховуватися від мобілізації чоловічого населення. По-моєму, остання цифра, що я зустрічав, 8% десь приблизно є добровольчого потенціалу. Тобто ті, хто готовий добровольчо йти, але знову ж таки оці питання і в них постають, тому що перша хвиля, яка на адреналіні, на емоціях, вона вже кінечна була, так чи інакше.
Угу.
Тому, якщо ми говоримо про потреби мобілізації, то розуміємо, що нам не всіх потрібно мобілізувати. І оці от 8 плюс від частина з тих, хто готовий був би піти, якщо вона достатня для того, щоб забезпечити мобілізаційний резерв. І тоді 60% плюс, які не готові в силу психологічних параметрів, своїх ідеологічних, інших ознак, хтось по релігійній ознаці, хтось слабкий духом, хтось чесно зізнається, що він є трусливим. І вони починають шукати різні виправдання про аля «мама мене не для того народжувала». І оцю частину, її навіть якщо загнати в мобілізаційні рамки, то, ну, перше, найпростіше, що вони зроблять, ногу собі прострелять. Ну, тобто, це буде неліквід.
Ну так, і це буде виглядати як мобіки русські. Та, абсолютно. По якості це будуть ті самі чмобіки, як колись говорили, коли була перша хвиля, що вони куди біжать, що робити, не знають, і відповідно перетворюються на м'ясо.
І
Та, Олеже, а я хотів, щоб у нас не так багато часу про деякі речі внутрішні і зовнішні проговорити. Ну, по-перше, ранок під падіння ще останніх ракет і дронів, та в цей час якраз з'являється публікація. Я не знаю, наскільки це відповідає дійсності, тому що вже не вперше західні серйозні видання, виявляються, займаються вкидом, а автор якогось вкиду може сидіти в Москві в московському бюро. Я зараз про публікацію Financial Times, що нібито не названі якісь члени, як вони сказали, Ради нацбезпеки, так там написано, у США сказали, що вони проти і забороняють. От дослівно там така цитата, два слова. Проти і забороняють Буданову і Малюку, тобто нашій розвідці СБУ, лупити по нафтопереробних об'єктах в глибині Росії і сибірських руд. І от тут це вкид, це спроба західними руками зупинити ефективні удари України. Чи тут є інша логіка, про яку і пише Financial Times, що це підніме ціни на нафту?
це може бути вкид, безумовно, але наразі я схильний вважати, що все ж таки це може бути правдою. Чому? Тому що якщо це вкид, то він може призвести до зворотнього ефекту для того, хто вкидував. Тому що тепер адміністрації прийдеться або зробити злив даних зі свого боку, якщо це неправда, щоб спростувати, або відкрито вийти і сказати, що Україна в своїх діях розв'язана руками, нас може непокоїти, ми своє непокоєння висловлюємо, але Україна є суверенною державою, якщо вони діють в рамках міжнародного права, то це їх право, власне, бити своєю зброєю туди, куди вони вважають за потрібним, якщо це легітимні цілі. І, відповідно, такий вкид дасть зворотній ефект. Він має сенс тільки, якщо дійсно є така ситуація, щоб її дезавуювати, і тоді це вкид може бути як зовні, так і зсередини. Тому, якщо це правда, виходжу з цього сценарію, то це як мінімум неправдива статистична, скажімо, інформація.
Угу.
Це підміна причинно-наслідкових зв'язків. Перш за все, брак Давай так, з іншого боку зайду. Перш за все, Росія ввела заборону на експорт нафтопродуктів з Росії до того, як Україна почала масово НПЗ. Тобто, якщо говорити, що дефіцит цих нафтопродуктів на міжнародному ринку провокує зростання ціни, то Росія його спровокувала, розуміючи це ще до того, як Україна почала знищувати НПЗ. Другий момент. Це неправда, тому що ситуативне зростання ціни на паливо вирівнюється тим, що Росія змушена саме через знищення НПЗ, вони не можуть потримати трішечки палива і потім за декілька місяців повернути за півроку на ринок і потримати всіх дефіцит, як вони робили з газом. Знищення НПЗ, знищується це паливо, відповідно, їм приходиться компенсувати експортом нафти. Вони зараз викинули додаткову нафту на міжнародний ринок. І якщо на 10% падає в загальній вазі світовій там виробництво палива російського, то просто тепер воно падає в Росії мінус 10, але плюс 10 в умовній Індії з цієї ж російської нафти. Тобто ринок палива світовий від цього не страждає. А від чого він...
Ну, власне, тому я й здивувався цьому аргументу, що то раптом має потягнути ціни нагору. По-перше, демпінг на глобальному півдні російської нафти.
А при цьому, ну, правильно, демпінг, і він ще ціну понизить. Хоча ситуативний скачок ціни є, це правда, в Сполучених Штатах. Чому? Два фактори, і які не залежать від України. Перший – хусіти, і те, що нафтопотік, який іде і на Суец, тепер обходить всю Африку. Це плюс логістика як в ціні, так і в днях. І це дійсно вплинуло, тому що на рівні планети фактично збився один з ключових логістичних шляхів.
Угу.
А друге, нафтопереробна галузь Сполучених Штатів переважно в руках республіканців. І як тільки Трамп отримав номінацію, значна частина НПЗ в Сполучених Штатах стала на ремонт. Бо зростання цін на паливо всередині – це мінус рейтинги Байдена.
Оце,
Вибачте, при чому тут ми з цим НПЗ?
як сказали би терористи, та? Як сказали би хусити-терористи, куди не плюнеш, все одно Трамп-пам-пам, Трамп-пам-пам. Ну добре, у нас не так багато часу, але є дві важливі речі, Олеже. Перша з них – це продовження зйомок фільмів талановитого, але комуністичного в Кустуріці, бо він любив завжди цю тему балканських воєн, і в нього завжди там виникає оці нувориші, які стають мільйонерами, крадуть на війні. Але це зазвичай завжди таке щось в нього такі, от Gypsy Kings, та, такі цигани або якісь, ну, такі аферисти. У нашому випадку, куди не плюнь, завжди маєш справу з керівником. Ну, я маю на увазі зараз свіжачок. Провели аудит антимонопольний комітет, дядя Павло Кириленко. Ну, 70 мільйонів – це так поки що згрубша, що вони нарили, що він встиг заробити, при тому, що ніяким бізнесом його родина не займається. А попередній кейс з ДБРом – це дядя з тих самої логістики, тільки нашої, сил логістики, тобто Міністерство оборони, дядя Козловський, 58 мільйонів, і в тому числі, до речі,
Ні, це Збройні сили.
Це не Міністерство оборони, це Збройні сили.
Да, для Збройні сили. Ну, добре, логістичні сили. Та, і от дядя Козловський, та, який, в принципі, все це робив за часів, коли в Резнікова яйця коштували по 17. В часи великих яєць Резнікова. І ось ця історія. Тут не Gypsy Kings, тут не Кустуріца.
Ну, єдине, що я тоді вже, чому я підкреслю, це Збройні сили України, тому що все-таки це тоді часи були ще і Залужного. І, на жаль, питання по силам логістики в нас за всі ці роки накопичилось.
Угу.
Я дуже сподіваюся, що не тільки за харчі візьмуться, але ще і за паливо, наприклад, ще за мертві душі в статистиці і за багато інших речей. Тому що не буває так, що тут у нас одні інституції, а навколо всіх, хто з цим пов'язані, святі люди. Якщо схема існує, то вона пронизує собою.
Ну добре, але святі люди завжди були, як казав Олеже, але святі люди завжди, як казав куратор цієї структури, дядя Ахметов, він казав, в антимонопольному комітеті тільки святі ангелочки. Ось черговий на 70 мільйонів.
І я до чого? Тобто схеми вони завжди наскрізно проходять, тому треба вичищати повністю. І з приводу Кириленка і цієї ситуації, в чому питання? Ніхто не знає, звідки ці статки. Тобто законні, вони незаконні, може в лото виграли, да? Але питання в іншому. Вони не задекларовані, їх походження невідоме. І, відповідно, отут от починається робота слідчих. А звідки вони взялися? І там може виплисти все, що завгодно, зокрема і кримінал. Тому поки що питання до Кириленка в тому, що в нього є великі незадекларовані статки, чиє походження є вкрай сумнівним і суперечливим. От в такому розрізі, мені здається, зараз дуже справедливе було питання, а звідки гроші, власне?
Ну так. І от в цьому випадку я розумію, що тут ситуація, нам завжди вершину айсберга хапають. Це ж дуже така піарна штука. Ну, показати, ДБР працює за ваші гроші. Або ось пацани теж прийшли і знайшли. Але всі ці слідчі все одно ж закрили очі, вони всі добре знають, як виводили з-під корупційного кейсу Олешку Татарова. А Олешка ними керує. Все, замкнуте коло. Уроборос.
Тут цікавинка того, що та ж ситуація була по Румунії, по інших країнах, де запускалася антикорупційна інфраструктура. На перших порах, а при тому, що в Україні вона запущена, чесно, я багато разів критикував і пояснював, що почали запускати її зі зворотнього боку, як завжди, гланди анальним чином видаляти. Ну, це в нас люблять. І, відповідно, з цими інституціями ситуація така, що якщо у вас корумпована майже вся система і корупція є стрижневою, то так чи інакше вони будуть рухатися в політичній логіці. Тому що вони розуміють, оцю рибу спіймати, саму інституцію знищать скоріше.
Тобто вона ще недостатньо сильна, щоб подужати цю рибу. А оця рибинка зараз від стаї відбилася, або тут заіскрилося десь. І вони, виходячи з політичної кон'юнктури, оцю рибинку можуть вхопити. Влада собі ставить галочку, що ми боремося з корупцією, скрипя зубами, часто, густо, тому що здавати взагалі не хочеться ж нікого. Антикорупційні інституції ставлять собі галочку і показують партнерам назовні і кажуть, ми працюємо. Це що, дивіться, значну рибу спіймали з влади. Тому говорити про те, що в нас на сьогоднішній день антикорупційні інституції можуть бути позаполітичними і не керуватися політичною кон'юнктурою, ну це жити в світі рожевих поні єдинорогів. Ну так воно не буває. Ми в транзиті зараз.
Ну так, і той якийсь транзит затягнувся, при цьому вже всі говорять от другий день на безпековому форумі про наш вступ в ЄС, в НАТО, а там є певні стандарти. І от це абсолютно нестандартна ситуація. Якби продовження своїх фільмів там «Кішка-кіт» знімав би Кустуриця, він би просто збухався в Україні і не зміг би дозняти той фільм, тому що такої психоделії навіть він, цей боснійський комуніст, би не витримав. І на закуску одним словом.
Він би зняв би і дорого продав би, щоб його не випускати.
<laughs> Так, і фактично останнє на закуску, це не вперше, а можливо і не востаннє. Черговий, як це назвати правильно, виліт певної субстанції на вентилятор був у виконанні одного із депутатів «Слуги народу». Але до нього вже було такого багато, так що я думаю, що буде продовження. Короткий зміст цієї серії. Нам потрібна диктатура. Нам, як мінімум, до кінця війни. Бачили цю заяву? Це просто...
Та бачив я це. Ні, ну слава Богу.
Це опасний інтелектуал просто черговий раз лупнувся головою об стінку.
Да.
Чи це запит, і це просто людина озвучує те, що вилітає з Банкової?
Судячи по тому, хто це, тобто прізвище, по тому, як він це озвучив, він каже, я не знаю і вирогідно, можливо, все інше, то я не думаю, що це було якесь реальне вкид прощупування. Скоріше, це додатковий нам показник, що не можуть випадкові люди потрапляти до парламенту. Люди, які не розуміють, що таке політика і що таке вага слова в політиці. Бо можна бути чудовою людиною, можна бути навіть професіоналом в якійсь своїй сфері, але це не означає, що ви будете якісним політиком, і ви інколи своїм язиком можете зашкодити більше, ніж створили доброго за весь довгий час своєї кар'єри, наприклад, якщо навіть припускаємо такий варіант. Але в цьому випадку, я думаю, що це все ж таки поки що окремий депутат, але слідкуємо. Якщо з'являться інші або спікери афільовані, то тоді, можливо, комусь прийде в голову, а раз вже озвучено, чому би не провірити?
Ну, ми в цьому випадку, як завжди кажуть, на Майдані кажуть таким чином, Та, показуючи конкретному депутату, випускнику Трускавецького університету. Але в цьому випадку вкотре переконуєшся, що психічно хворий сифілітик і засновник концтаборів Вовка Улянов, який казав, що любая доярка може правити страною, то має підтвердження в Україні, що не кожна доярка, навіть якщо вона грала в КВН, може керувати країною. На цій веселій ноті, Олеже, <laughs> мусимо завершувати.
Але в ЦК доярок не пускали.
<laughs>
Щось знали.
Там просто був принцип, що доїти своїх коров мають члени ЦК, а не якісь доярки зі сторони. Олег Саакян був разом з нами. Дякую, Олеже, за розмову.
Навзаєм.
Співзасновник платформи стійкості та згуртованості. До нових зустрічей на каналі FM Галичина Аналітика. Підписуйтесь, розповсюджуйте, ставте лайки. А ми з Олегом зробимо один одному goodbye такий. Та? До побачення.